Вітання, вельми шановане панство. Сьогодні ми починаємо закінчувати цю епопею сталкерів на моєму каналі. І я хочу щиро зізнатися.
Я дебіл, блядь, я дебіл, нахуй, я дебіл, блядь.
Найбільше мені зайшов сталкер Поклик Прип'яті. Зараз я все поясню. Для мене в іграх найголовніше це сюжет і сценарій, який написали люди. І я не кажу, що сценарії попередніх сталкерів це щось якесь дурне. Ні, я так не думаю. Просто, на мою думку, найбільш пропрацьований сценарій в Поклику Прип'яті. І зараз я це обґрунтую. Для мене пропрацьований сценарій це коли дуже багато несюжетних завдань прописані дуже і дуже добре. Як от, наприклад, в Відьмаку. І якщо чесно, я думаю, що навіть Відьмак поступається тому, наскільки прописані додаткові завдання в сталкері Поклик Прип'яті. Тому що кожне додаткове завдання, яке ти береш в будь-якого сталкера на Скадовську чи на Янові, просто ахуєнне. Майже всі завдання мають штуку, де ти обираєш, що робити. Це, ну, блядь, для гри дві тисячі десятого чи якого там року воно вийшло, це просто не вкладається в голову, якщо чесно. Геймплейно взагалі нічого не помінялось, крім того, що шукати артефакти стало прям прекрасно. Це відчуття, коли ти щось знаходиш прям посеред аномалій, ахуєнне. Кожна аномалія особлива по-своєму, і ти на це дивишся такий і думаєш, їбать, люди, ви вмієте робити ігри, чому ви перестали це робити аж до сих пір, блядь, алло. Є декілька мінусів, так, це нормально, в іграх мають бути мінуси, тому що якщо були б ідеальні ігри, ніхто би не жив в реальному світі. Щось я відволікся дуже від теми, а тема цього відео це сюжет, хоча я так робити буду дуже часто, тому що ремарки з додатковими завданнями просто мусять бути в цьому відео, тому що по-іншому нахуя я їх проходив. Ну і хто хоче, можете долучатися до мого Buy me a coffe, але краще задонатьте ті гроші на З С У, а я вже якось сам собі дам ради. Коротше, про що був Сталкер Поклик Прип'яті. Сюжет починається з того, що нам пересказують попередні частини Сталкера. Кому цікаво, можете глянути попередні частини Сталкера в мене на каналі. Я там все розказав, як міг, так зробив. Зараз я цього пояснювати не буду. Зав'язка вже... Блять.
Вибачте, в мене вселився якийсь демон. Перепрошую дуже сильно.
Зав'язка ж починається з того, що Україна відправила в центр зони свою місію, яка мала би там стабілізувати всю ситуацію. Ну, в Прип'яті, тобто. Але не так сталося, як гадалося. З десяти відправлених гелікоптерів всі десять, блять, впали. І наш головний герой – це Олександр чи Олексій Дєгтярьов, майор Ес Бе У, якого відправила українська влада для того, щоб дослідити, що сталося з вертольотами, тому що по картах аномалії все мало би бути окей, і в принципі, ну вони праві, як виявилось потім в кінці. Ще одна маленька ремарка. Я ні разу не проходив сталкер Поклик Прип'яті. Я доходив до Прип'яті, а потім забивав хуй. Тому що я був маленький ідіот, який не слухає діалоги в іграх. А тепер я великий ідіот, який слухає діалоги в...
Блять.
Коротше, Дєгтярьов колись був сталкером, і тому його вирішили відправити в зону, для того, щоб дослідити, від чого впали ті вертольоти. І тут нас просто викидають в зону з автоматом, пістолетом, тушонкою і патронами. Заєбісь. Так як сталкер — це гра більше про бродіння, так само як пиво.
<laughs> Блять.
Який дебіл писав ту, а то я.
То ми починаємо бродити у пошуках якогось безпечного сховища, тому що викиди в зоні все ще є якогось хуя. А я вам нагадаю, що викиди провокувало усвідомлення, тобто усвідомлення у йобки. Я насправді не розумію, яким чином викиди тут все ще збереглись, тому що ну це, блядь, нелогічно зовсім. Усвідомлення або вбите, або до нього приєднався стрілець. Якщо до нього приєднався стрілець, то ця гра не має ніякої суті, тому що в кінці стрілець все ж таки появляється в нас. А якщо ж він його вбив, то він і вбив ті штуки, які провокували викиди. Я правильно розумію, чи, блядь, ні? Коротше, як би там не було, ми прямуємо до Скадовська, тому що це єдине безпечне місце, де можна заховатись від викидів, поспати, там є наш ящик якогось хуя одразу. Там же ж ми і отримуємо перше наше додаткове завдання, яке полягає в тому, щоб піти на баржу і звідти дістати якийсь артефакт, який світиться вночі. І вроді би як, це не обов'язкове завдання, але я постійно його виконував, просто на автоматі. Тому зараз ми прямуємо на баржу, щоб я, як аутист, шукав десять хвилин, як туди зайти, потім як звідти, блядь, вийти, щоб потім мене гопнуло три сталкера, які вирішили чомусь, що я виконав завдання, а вони мають отримати за це гроші. Недовго думаючи, я дістав свого ствола і почав по них стріляти. Як би це пошло не звучало в моїй, блядь, голові. Вибачте, будь ласка, що тепер я заселив це в вашу голову. Після того, як ми розібралися з цими трьома сталкерами, ми можемо прямувати до Бороди, а так звати бармена, який дав нам, в принципі, це завдання. Віддаємо йому артефакт, отримуємо гроші і можемо йти бродити далі. Але просто тупим бродінням я займатися не хотів, тому я вирішив піти до Кардана. Кардан – це місцевий технік, який ей кей алкаш, ей кей їбать який алкаш, ну три бутилки водки вдути і аж тоді заснути, і то навіть не заснути, це, блядь, тяжко нахуй. Для чого, в принципі, я давав йому ту горілку? Для того, щоб він дав мені завдання про трьох друзів, і воно насправді дуже цікаве, і я його пройшов аж під сам кінець гри, коли вже пройшов майже всю гру і мав вже всі детектори, все мав, що хотів. Тому зараз не про це завдання, а про завдання від султана. Зараз поясню. На цій баржі Скадовськ зараз відбувається така собі війна між сталкерами і бандитами за вплив на цю баржу. Відповідно, є два бармена. Одного звати Сич, а іншого звати Борода. Борода – це голова сталкерів, вільних сталкерів. Ну, тобто, як голова, не голова, головка. Сич – це більше такий, ну, уйобок. Ну, я його завдання ніколи не виконував, тому що, по-перше, я його не міг ніколи знайти, а по-друге, ну, він мені якийсь, блядь, в плащі, ну, нахуй. Ніколи не ставився добре до чоловіків, які носять плащі. Особливо такі, які покривають все тіло, крім трошки щиколотки. Ну, блядь, ти в парку так просто не стій. Завдання від султана полягає в тому, щоб киданути сталкерів. Або не кидати сталкерів. В тебе є вибір, типа, ти можеш сказати це Бороді, що тебе хочуть киданути, або можеш не казати це Бороді і отримати дві тисячі чотириста. І я не пам'ятаю, що я брав. Блять, я походу киданув сталкерів. Вибачте, я не розібрався ще з початку гри, ну, блять, якось так вийшло, мені самому соромно перед самим собою. Слава Богу, це ніяк не впливає на взагалі ніякі події. Ну, Тобто, як? Ну, якби ми допомагали постійно тільки Сичу, а не Бороді, то в кінці нам би сказали, що ти уйобок, а Скадовськ захопили бандити. Поняв, уїба. Але так як нам цього в кінці не сказали, а я зразу це проспойлерю, тому що в мене вийшла, по-моєму, хороша кінцівка. Я не знаю, тут є хороша, погана кінцівка. Наскільки я розумію, тут є хороша і погана кінцівка для кожного окремого персонажа. І це ще один плюс в копілку сталкера Поклик Прип'яті. Це ж охуєнно. А тепер розпочнімо з завдань, які нам надали на Скадовську. Від Кардана ми взяли завдання про трьох друзів і завдання зібрати якісь там інструменти для нього. Від сталкера на ім'я Гонта ми отримали завдання зловити якогось чувака, якого звати Сорока, тому що він їх киданув на охоті. Також ми отримали завдання вроді від бармена, я не пам'ятаю, від Бороди вроді, про те, щоб дослідити, де тут є лігво кровососів. І це дуже цікаве завдання, про нього я вам зараз і розкажу. Завдання полягало в тому, що одна група сталкерів пропала, а потім їхні тіла знайшли обезкровленими. І всі подумали, що це кровососи. Ну, всі так подумали, і я так теж подумав спочатку. Але не тут то було, не одними тільки кровосісями кишить зона. Зараз поясню. В ході виконання цього завдання ми дійсно знаходимо лігво кровососів. І воно стає відгалуженням від основного додаткового завдання. Блять, що ти, йобаний піздець. І от через те, що зараз я спілкуюсь з одним з підписників на моєму Buy me a Coffee, я згадав таку пісню, як «Разом нас багато», тому дивіться і слухайте.
Нас багато, нас не подолати.
Ні, ну то, що вони не бидло, і то, що вони не козли, то, звісно, зрозуміло. Ну, але, блядь, ну, дивіться, скільки їх багато. Їх, до речі, можна також вбити двома різними способами. Один з цих способів полягає в тому, щоб їх всіх докупи якось зложити і закидати гранатами. Я так робив, коли був малий пиздюк. Зараз же ж я вирішив піти більш гуманним шляхом і отравив їх газом.
Сука, починає звучати як Гітлер, блядь.
Коротше, для того, щоб отравити їх газом, вам потрібно піти на міст, знайти на мості два ключі, вони там знаходяться на тому самому мості. Потім піти до вентиляційної шахти, засунути туди той балон і повернутись, сказати, що все, піздець їм, навіть не перевіривши. Ну це вже мої дойобки душніли, вибачте, ну така вже я людина. Як би там не було, що ви мене робили, сталкери все рівно пропадають. І на це є одна відповідь. Через певний час нашого бродіння, ну ми можемо робити будь-що, я сходив там на Янів і підірвався на мінах. Я не знав, що там міни, я дебіл, я не дивлюсь по сторонах. Я не знаю, як я до двадцяти шести дожив. З нами зв'язується чувак, який дав нам завдання на кровососів, і це не Борода. Вибачте, я забув за це. Просить нас зустрітися з ним в Скадовську. Прийшовши в Скадовськ, ми бачимо, що там його немає, і питаємося у Бороди, а де, в принципі, блядь, він подівся, якщо ми мали тут зустрітися. Борода каже, йди до портових кранів, він тебе там чекає, там щось має тобі показати. Ти приходиш туди, а там нікого, блядь, нема. Ну і типа, в дитинстві я дропав на цьому моменті це завдання, тому що, ну, блядь, що там робити? Я не розумію, що відбувається кругом взагалі. Насправді же ж на портових кранах потрібно зайти в єдину будівлю, яка там є, І там зустріти лікаря зі Скадовська, який вбив нашого знайомого сталкера. І якщо що, він обезкровлював тіла. Він пив кров, тому що в нього гемоглобінова залежність. Фух. І насправді мені здавалося, що там був вибір вроді колись, що ти можеш його або вбити, або залишити живим. Тут же ж вибору мені не залишають ніякого. Він випускає собі пулю в голову. І це, блядь, додаткове завдання. З того можна було би придумати окрему нахуй гру. Тепер же ж на локації Затон, а це оця величезна локація, в якій Скадовськ, Хуйовськ і оця вся штука, ми шукаємо ті вертольоти, які попадали. Тут їх є троє. І всі вони знаходяться в аномаліях. Один з них на аномалії на плато. І там взагалі окрема історія, як до нього добратися. Це піздець, якщо чесно. І я тільки що зрозумів, що в принципі сталкер має сюжет дуже короткий, якщо проходити тільки сюжетну лінію. Але пропускати додаткові завдання – це збочення. Саме тому я зараз вам розкажу про ще одне додаткове завдання, яке пов'язано з отим самим Сорокою, про якого я говорив швидше. Виконавши певні додаткові завдання на Янові для сталкерів, ми повертаємось на ту саму станцію для того, щоб вроді підзвітуватися про щось. Тут зустрічаємо нового чувака, якого звати Флінт, який, їбать, вихваляється своїми досягненнями в сталкерстві і в тому всьому, типа, що він їбать, я такий, я сякий, я такий, я сякий. Хоча всі, всім похуй. Ми починаємо з ним говорити і запитувати про різні речі, і розуміємо, що він ніхуя не досвідчений сталкер, він якийсь просто уйобко. Але вивести його на чисту воду ми ніяк не можемо, тому що в нас немає ніяких аргументів. Ну, тобто ми просто йдемо, йдемо в кар'єр на околицях заводу Юпітер. Там зустрічаємо сталкера, який попав в аномалію через одного свого уйобка друга, який типа мав йому допомогти, але не допоміг. Ми пропонуємо аптечку, але вона йому не допоможе ніяк, тому що він помирає. Ну, типа, і він каже: вбий цього чувака. Не знаю, як звати, не знаю, хто такий. Повернувшись на Янів, ми чуємо, як Флінт розказує і вихваляється про те, що в кар'єрі він знайшов вже всі артефакти і туди ходити не варто. Тут то в нас в голові і складається два і два. Що ситуація на Скадовську склалась наступним чином. Один сталкер прийшов, сказав, що він захуярив вже дуже багато химер і в результаті втік, а химеру вони змогли тільки поранити. Тим сталкером і був наш Сорока, а ка Флінт, тобто це одна і та сама людина, яка просто міняє свої псевдоніми і кидає сталкерів чесних. Нас вибиває завдання покарати Флінта, і ми цього робити не будемо. Ми підемо на Скадовськ, розкажемо, що знайшли Сороку, і в принципі його покарають. Я навіть не знаю де і як, тому що це зробили за кадром. От вам ще одне додаткове, блядь, завдання. Додаткове завдання, настільки прописане. Господи Боже, сценарист, будь ласка, я тебе люблю. Будь таким самим сценаристом в Сталкері другому. Я тебе прошу, я тебе просто благаю. І я насправді тільки що згадав, звідки ми знайшли того Флінта. Тому що ми дослідили декілька вже скатів на Скадовську. Там немає нічого особливого, чесно. Ти просто проходиш повз аномалії. Особливістю буде тільки на плато, де треба йти до Ноя, і інше, де треба буде йти через мінне поле. Все. Більше нічого такого. Різноманіття тут тільки в додаткових завданнях. І от я хуйкаю гру, яку вихваляв десять хвилин тому. Хм.
По-моєму, я їбанутий. Коротше, ми просто знайшли карти, які ведуть від Затону до Юпітера, дали їх поводирю, а Флінт сказав, що це він їх дав поводирю. Ну і тому в нас виникло бажання набити йому їбучку. Ну, правильне бажання, до речі. Як би там не було, відео підходить до свого завершення, і в наступному відео ви почуєте ще декілька додаткових завдань і, в принципі, основний сюжет з кінцівкою, яка би вона не була. Я не знаю, вона хороша, погана, я просто вам залишу катсцену, яка мені вибилась, і все. Ну і вже по традиції. Харкайте на все росіянське. Цінуйте будь-який контент українською. Ну і найголовніше, слава Україні!
Пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам. Пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-парам-парарам. Пеум, пеум. Блять, пеум, пеум. Ага, розпришка хуїта.